Всім привіт! Сьогодні це буде обзор на мою хомячиху, яку я собі подарувала на своє день народження. Це Чікі, і їй п'ять місяців. В неї є тут обзор її клітки. Зараз я її достану. Вам покажу її поближче. Вона чуть-чуть не в настроєнні. Але зараз вам покажу її. Отак. Отака манюська у мене. Така красотулька. Красотулька не хоче показуватися. Така, така хомячиха у мене. Я її дуже сильно люблю. Так, вибачте, що я зараз не знімаюсь, просто в мене чуть зараз неудобне місце. Така вона в мене басюсечка, така булочка-булочка. У неї є поїлочка, колесо, її домик вона там собі звати зробила. Хоче бігати, вона хоче бігати. Я поки бігає у мене на коробці. А ні, фу-фу-фу, погано. А я її з'їв зараз цю хомячу. Короче, у моєї хомячихи є. Ахахахаха. Вибачте, пожалуйста. Тури. Короче, да, у мене тут така хомячиха. Конечно, у неї ось є мисочка з їжею. Вона з'їла вже чуть-чуть, в неї повна миска була. Тут її там вкусняшка є. Це її спеціальна крейда, щоб вона кушала. Там її поїлочка, колесо її любиме. Звісно ж, яке вона вже погризла. Зараз я її положу, хай вона йде лягає, бо зараз вона скоро буде вставати вже. Я використовую смако... в смаколиках отаку пачечку. Це такі палички із всяких трав. Вона їх дуже сильно любить і коштують вони всього лиш п'ятдесят дві гривні. Е, е, вони на основі календула, це такий чи квітка, чи що, я не зрозуміла, та моркви. І ще моя хомячиха любить маленькі кусочки яблучок. Це теж. Використовую я для неї корм хомячок від компанії Природа. Природа. Це польська чи що? Хомячок. Корм для хомячків. Такий в неї корм. Намальований хомячок. Тут ось в складі що в них? Овес, трав'яні гранули, горох, пшениця, ячмінь, Гречка, насіння соняшника. Вона саме любить більше, тут є ще кукурудза. Вона ще любить кукурудзу, тут є. Я вам зараз може покажу. Не знаю, наверное, не покажу. Использую я наповнювач для туалета котів. <laughs> Да, як не странно, але він підходить і хом'якам, і котам, і собачкам. Ні, собачкам він не підходить, я брешу, а котикам він підходить. Так, вона вже ляглась спати. Але вона зараз через пару <laughs> годинку встане і буде починати опять їсти колесо своє. Вона дуже сильно гризе своє колесо. Це факт. А зараз на цьому відео моє закінчується. Всім па-па. Цілую, підписуйтесь на канал. Підписочка. Поставте лайкосик. Па-па!